Єдина країна, единая страна. Цим гаслом українські засоби масової інформації показують, що ми всі українці незалежно від того, якою мовою спілкуємося. Львівський мер Андрій Садовий звертався російською до земляків на сході. Львівське радіо вели мовлення російською на знак солідарності. А от один із журналістів на прес-конференції президента Росії задав Володимиру Путіну питання, цитую дослівно мовою оригіналу. "Сможем ли мы помочь русскоязычному населению на западе Украины, их там подавляющее меньшинство? Они там вообще голову не могут поднять". Моя колега Галина Досин поцікавилася у російськомовної коломиянки Маргарити Широкової, чи відчувала вона хоча б колись гноблення через те, що розмовляє російською.
Маргарита Іванівна Широкова з далекого сходу Російської Федерації, адже звідти її тато, мама ж одеситка. Батьки народили їх п'ятеро. Пані Маргарита жартує, всі такі ж суворі та загартовані, як тамтешній клімат. Адже їхнє місто Миколаївськ на Амурі Хабаровського краю розташоване якраз на березі холодного Охотського моря. Працюючи в місцевому будинку піонерів, юна Маргарита познайомилася з гарячим українським рухівцем з Надвірної, з яким невдовзі розпочали спільне життя. Не вагаючись, Маргарита вирішила поїхати на батьківщину чоловіка. Вже тоді всі рідні та друзі відмовляли її від цієї ідеї.
Мы же там на Дальнем Востоке что, только знали по одному фильму «Бандеровское движение». Я когда сюда ехала, сказали: «Маргарита, ты куда едешь? Там Бандеры, там же будут то и то». Я это все не слухала, потому что это, знаете, не веришь. Ну, на- наше было верить по одному фильму. И мы ничего не видели, ничего не знали в той час.
Перше знайомство з Прикарпаттям припало на осінь. Україна з перших секунд заполонила росіянку з далекого Приамур'я.
И выходя в аэропорт Ивано-Франковска, я когда вышла, я когда почувствовала этот воздух свежий, и когда увидела чистоту, эти ялиночки, елочки стоят такие в рядочек красивые, аэропорт такой чудесный. Я говорю: да, Олег Иванович, ты был прав, красота начинается. Такая пора была, что, ну, в действительности можно было подышать, можно было орех пособирать, которые у нас, орехов же на Дальнем Востоке нет, только привозные, это же дефицит страшенный был. Яблок наелась, орех наелась. Он говорит: ну давай немножко попутешествуем. Поехали в Ялту, поехали туда.
Після української природи Маргарита Іванівна зрозуміла, що закохалася ще й в нашу мову.
Мелодичная, красивая. Соседка прибегает, какой-то стол накрываем. Она так разговаривает, так она уже все рассказывает. А песни какие начинает спевать, то это, мне это все запало в душу. Может, это какая-то родственная душа мама. У мамы же она сама с Одессы. Понимаете, а это, видать, наверное, зов души какой-то все-таки есть.
Згодом родина повернулася у Росію, але довго жити там вже не змогли. Маргарита Іванівна захотіла обміняти житло, і їй якраз трапилася рівноцінна квартира у Коломиї. двадцять п'ять років тому вона разом з сім'єю приїхала до писанкового краю.
Каже, відтоді жодного разу не пошкодувала про зроблене. Потихеньку піднімали бізнес. Каже, коломияни дуже допомагали їй. Пізніше перевезла сюди старшу дочку з дітьми. Зараз Маргарита Іванівна – щаслива бабуся трьох внуків та прабабуся двох правнуків, успішна коломийська бізнес-леді. Про одне шкодує – говорити українською навчитися так і не змогла.
Я с суржиком и говорю, вы знаете, наверное, у Азарова проходила школу. <laughs> Я так само говорю, с суржиком. Но дело в том, что, вы знаете, я старалась и стараюсь говорить по-украински, но у меня не выходит, я не знаю почему. Может, такая закладка российская, вот, тем более административная такая, знаете, закладка. И я просто, ну, ну не получается у меня чисто говорить на украинской мове. Мне говорят: "Маргарита, ну, говори тогда по-российски, чисто российской мовой, а, э, русским языком". Я говорю: вы знаете, я уже не могу сказать ни русским языком, ни украинским. Получается так, что я говорю действительно суржиком. Но сама себе так думаю, что если бы со мной э, размовляли только на украинской мове, а не переходили на русский язык, я бы, конечно, как во всех країнах, говорила бы чисто на украинском и старалась говорить на украинском. А говорю, ну вот зачем вы говорите со мной, говоря со мной, переходите на русский язык? Они говорят: ради уважения.
Маргарита Широкова пригадує й багато курйозів, пов'язаних з мовою.
Конечно, мне никогда никто не называл москалькой, никто не обзывал никак, что я тут живу и зачем я сюда приехала. Понимаете, но курьезы разные были. И когда приехала, и недавно совсем. Приходит человек, человек э, ко мне в магазин и хочет купить костюм. Ну и так дивится, так это смотрит на ткань, так ее это самое, мацает, мацает, потом говорит: "Кажите, а як оно порветься?" Я говорю: а из чего он должен порваться? А потом говорю: боже, да тут же <laughs> столько москалей до сих пор не могут выучить такие слова.
А от коли лунає українська пісня, Маргарити Іванівни прокидається справжнє українське коріння. Співає майже без акценту.
Червону руту не шукай вечорами. Я, и наостанок я хочу сказать э, нашим россиянам, те, которые в России и здесь тоже, не верьте тому, что говорят. Будет все добро, будет все хорошо, мир восторжествует. И лелейте, живите, о, и лелейте, и, э, та- э, так говорите, хвалите ту землю, на которой вы живете, на которой вы ку- кушаете тут хлебушек. И я думаю, все будет хорошо. Слава Украине! Героям слава!
Героям слава!